Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Микола Азаров відвідав Сорочинці. А до Кременчука приїхали Наталія Королевська та Андрій Шевченко. У Кременчуці утеплюють панельні будинки та будують доступне житло. Про це та інше змістовно і докладно дізнавайтеся у найближчі хвилини. Розпочинаємо. Полтавщина ярмаркує. Сьогодні національний сорочинський ярмарок відвідав прем'єр-міністр України Микола Азаров. Він посмакував делікатесами Кременчуцького м'ясокомбінату, посидів за кермом КрАЗа та пообіцяв підтримку Кременчуцькому вагонобудівному заводу. Докладніше з Сорочинців Дмитро Демиденко.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров знайшов можливість хоча б на хвилину, але завітати майже до всіх виставкових павільйонів, що розташувалися на центральній алеї Сорочинського ярмарку. Не обійшов увагою голова уряду і представництва кременчуцьких підприємств. Першим із наддніпрянських промислових гігантів прем'єр відвідав майданчик Кременчуцького автомобільного заводу. І це зрозуміло, адже потужні і красиві крази навряд чи когось можуть залишити байдужим.
Мы производим сегодня около тридцати базовых моделей автомобилей, до двухсот модификаций, около полутора тысяч комплектаций. Ну, к сожалению, в восьмом году мы, как все заводы автомобильные, упали сильно. Но вот последовательно поднимаемся. Правда, темп невысокий этого подъема, целый ряд обстоятельств мешает. Но, тем не менее, эти годы мы использовали для того, чтобы полностью обновить модельный ряд.
Щоб переконатися у зручності, комфортності та надійності нового кразу, Микола Азаров сам сів за кермо. І, судячи з реакції прем'єр-міністра України, автомобіль тест пройшов на відмінно. Крюківському вагонобудівному заводу теж було чим похвалитися перед очільником українського уряду. Голова правління публічного акціонерного товариства «Крюківський вагонобудівний завод» Євген Хворост продемонстрував на телеекрані можливості нового швидкісного потягу, який, до речі, абсолютно нічим не поступається корейському «Хюндаю».
Выполнили ваше поручение, сделали двухсистемный скоростной поезд. Надеемся, что у корейцев больше покупать не будете.
Прошел? Не будем, это точно.
Прошел. Вот сейчас показываю вам, как мы прошли уже в Новомосковске. три тысячи вольт. Значит, полностью прошли испытания. Сейчас переезжаем на юго-западную дорогу на двадцать пять тысяч. Проблем пока тьфу-тьфу, никаких нету. Мы готовы продукцию пускать и, так как сказал президент, поддержку отечественного производителя.
Ну и будем покупать.
Спасибо, Спасибо огромное.
Да, успехов.
Спасибо большое.
Побував прем'єр-міністр України і в павільйоні публічного акціонерного товариства «Кременчук-М'ясо». Сьогодні це потужне сучасне підприємство, яке спроможне задовольнити вимоги великого сектору споживачів. Його продукція представлена в усіх регіонах України. Звичайно, що й на Сорочинському ярмарку підприємство представило свої товари.
Учитывая то, что на ярмарке более миллиона посетителей, как из нашей области, так и из всех областей Украины и зарубежные гости, это повод представить наш продукт и дойти до своего, донести до своего покупателя тот труд людей и тот качественный продукт, который мы выпускаем на сегодняшний день на нашем предприятии.
Отже, флагмани промисловості Кременчука гідно представили на національному Сорочинському ярмарку Полтавщину. Задоволеним залишився і міський голова Кременчука Олег Бабаєв.
Все крупные предприятия э, нашли возможности, выставили свои, свою продукцию. Интересный рассказ был на КрАЗе, интересный рассказ на вагонном заводе с высвечением проблем, существующих э, для предприятий. Э, вот, и премьер-министр внимательно выслушал, и я думаю, что из этого будут сделаны им соответствующие указания даны и так далее. Вот, э, приятно, что он посетил наше предприятие мясоперерабатывающее. То же самое, э, интересуясь вопросами жизнедеятельности предприятия. Поэтому, как всегда, я хочу сказать, что наши кременчужане дружным фронтом выступили, показали товар лицом.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров, оглянувши експозиції кременчуцьких підприємств, пообіцяв всіляку допомогу промисловим гігантам Полтавщини, а також відзначив їхню велику роль у наповненні державного бюджету та розвитку зовнішньоекономічних зв'язків. Дмитро Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі промисловці отримали надію, а дітлахи – величезну порцію щастя. У Кременчуці побували народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань промислової та регуляторної політики і підприємництва Наталія Королевська та український футболіст світового рівня Андрій Шевченко. Для кожного з них знайшлася своя аудиторія. Візит зірки світового футболу Андрія Шевченка до Кременчука розпочався з відвідин табору відпочинку «Зоряний», де саме завершується спортивна зміна. Отримати спортивну нагороду з рук самого Шевченка – чим не заповітна мрія. Призерам малих Олімпійських ігор Зоряного можна ставити навпроти мрії плюсик «Виконано». Далі у програмі зустріч із вихованцями футбольної школи ем еф ка «Кремень». Втім, табористи Зоряного кумира відпускати не бажали.
Получил автограф Андрея Шевченко, я месяц руку не буду мыть.
Юні футболісти, хоча й зачекалися на Шевченка, мали змогу насолодитися спілкуванням з кумиром сповна, отримавши відповіді на свої запитання і настанови від великого футболіста.
Мире. И самое приятное то, что в Украине болельщики очень хорошо восприняли. Сейчас, я
А чи не планує часом Андрій Шевченко стати тренером? І на це запитання послідувала відповідь.
Я для себя выбрал уже путь. Сегодня я пришел в политику. В частности, мое направление будет это спорт.
где я все очень хорошо понимаю, разбираюсь в этом. Хочу, чтобы в нашей стране приоритетом для государства, одним из основных, стало раз- развитие физической культуры и спорта.
А усім скептикам щодо політичного майбутнього Андрія Шевченка він відповів наступне.
Я люблю Украину, являюсь ее патриотом. Поэтому я пришел в политику и пришел, чтобы изменить жизнь людей к лучшему. Какой я буду политик, это покажет время, и оценят меня только люди.
На футбольному полі та у таборі відпочинку народний депутат України Наталія Королевська поступилася популярністю Андрію Шевченку. Втім, на сьогодні у голови Комітету Верховної Ради з питань промислової та регуляторної політики і підприємництва була намічена важлива місія у Кременчуці – зустрітися з промисловцями і висловити свою позицію щодо розвитку промислової галузі у Кременчуці.
Кременчуг входит в десятку городов-доноров Украины. Но в чем дисбаланс ситуации? Что все деньги, которые зарабатываются в город, в городе, уходят в Киев, уходят в центр. И очень мало ресурса остается на местном уровне. И я считаю, что такие города, именно промышленные, индустриальные центры, точки роста нашей страны, они должны иметь эксклюзивное налогообложение. Слава богу, в Кременчуге сохранилась основа и промышленный потенциал. Но если не стимулировать и не поддерживать, то мы понимаем, что из года в год устаревают основные фонды. Это пример и КрАЗ, и Кременчугский вагоностроительный завод, и ряд других предприятий, которые сегодня выживают за счет энтузиазма коллективов, за счет экономического патриотизма, но никак за счет государственной поддержки.
Крім того, у найближчих осінніх планах Наталії Королевської відстоювати у парламенті законопроекти про перегляд прожиткового мінімуму та підтримку національного виробника. У рамках візиту до Кременчука Наталія Королевська відвідала завод «КрАЗ», де зустрілася з колективом заводу та оглянула потужності виробництва. Крім того, народний депутат зустрілася з представниками підприємств комунальної галузі міста. І ми продовжуємо. Враховуючи численні скарги мешканців на низьку температуру у квартирах у зимовий період, у Кременчуці вже третій рік поспіль впроваджується у життя програма з утеплення житлових будинків панельного типу. Начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош про день сьогоднішній і плани на майбутнє розповів сьогодні нашому кореспонденту Ірині Скрипачовій.
З точки зору точної науки і фізики, тепловий потік завжди направлений з більш теплого простору у більш холодний. Взимку тепло з будинків рухається до холодного зовнішнього повітря.
Після утеплення будинку якісними сучасними утеплювачами стін можна досягти значного зменшення втрат тепла. Строк експлуатації панельних будинків у Кременчуці давно завершився. Мешканці почали скаржитися в управління житлово-комунального господарства на вологість в квартирах, появу грибків, а головне – відчутний холод взимку. Неякісна герметизація швів між бетонними панелями теж давала про себе знати. Через останнє і потрапляла атмосферна волога в помешкання. Як зазначив Сергій Ярош, за два попередніх літа у місті одинадцять будинків вже утеплили.
На сьогоднішній момент, сьогодні, в дві тисячі дванадцятому році, таких будинків у нас п'ять. Таких будинків п'ять. В трьох будинках виконується утеплення, утеплення торцевих стін, тобто ті стіни, які, через які найбільше йде втрата тепла, це узгоджено з проєктантами, узгоджено з замовниками, з нами, як ми як замовники, і з виконавцями. На сьогоднішній момент в трьох будинках таке утеплення вже виконано, і на двох будинках проводяться роботи по утепленню повного будинків. Це Героїв Бреста п'ятдесят один та Миру тринадцять. Управління житлово-комунального господарства слідкує за рахунок технагляду, слідкує за дотриманням технології такого утеплення. Там є спеціальна армувальна сітка, там є потім покриття з клейовими сумішами, окраска.
Фахівці запевняють, що така реконструкція панельних будинків має знизити витрати на опалення до шістдесяти відсотків. Міському бюджету це обійдеться в майже два мільйони гривень. Тривають ремонтні роботи і у будинках серії Б К. Там виправляються дефект внутрішнього опалення квартир. Перегрів на дев'ятому поверсі, недогрів на першому. У Кременчуці таких будинків більше сотні. Сьогодні, як зазначив Сергій Ярош, капітальний ремонт системи опалення триває у трьох будинках. Вже зроблено ще в трьох. До дві тисячі п'ятнадцятого року планують переробити всі.
У Кременчуці з моменту старту програми «Доступне житло» на умовах здешевленої іпотеки чотири кременчуцькі родини отримали житло, вісім по області в цілому. Кредитів видано на суму в один мільйон гривень. Заступник міського голови з питань будівництва Геннадій Музика розповів нашим кореспондентам про нові об'єкти забудовників.
До трьох новобудов, про які ми вже розповідали, на Раківці, Молодіжному та у двісті сімдесят восьмому кварталі, додалися ще дві. Це чотирьохповерховий двопід'їзний будинок по вулиці Мічуріна, вісімнадцять В та будинок на Жовтневій, дев'ятнадцять. На сьогоднішній день у Кременчуці шістдесят три родини звернулися до банків, сорок сім виявили бажання і вже готують належні документи. Всього по Україні сімдесят сімей вже придбали нове житло за здешевленим кредитом. Заступник міського голови Геннадій Музика вважає, що саме завдяки впровадженню в життя соціальних ініціатив президента України в будівельній галузі країни з'явилася можливість відродження.
Если мы будем говорить о строительной отрасли взагалі в городе Кременчуге, то я считаю, что благодаря инициативам президента на сегодняшний день есть большая возможность для того, чтобы сдвинуть э, эту отрасль с, назовем так, с нулевой точки стояния. Хотя она уже близко к отрицательному сальду. В ближайшее время будет рассмотрен вопрос о том, что начнет строительство, заложит фундамент еще одного дома, который будет идти, идти в программе социальных инициатив президента.
Мне кажется, я уже неоднократно говорил, что для жителей города это на сегодняшний день одна из последних возможностей приобрести жилье по более дешевым кредитам. И второй такой возможности, мне кажется, ее не будет.
До уваги тих кременчужан, які бажають мати власне відносно недороге житло. За роз'ясненнями вам необхідно звернутися до відділу обліку та розподілу житлової площі за адресою вулиця Шевченка, тридцять вісім, контактний телефон два нуль два вісімдесят чотири. Вас проконсультують і у Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву. Роз'яснення з фінансових питань ви можете отримати у фахівців Ощадбанку та Укргазбанку.
Черговий день народження нашого надніпрянського міста святкуватимемо незабаром. Щорік місто змінюється і набуває нових обрисів. Чи відбуваються у Кременчуці позитивні зміни? Про це наші кореспонденти запитали сьогодні у кременчужан на вулицях міста.
Город строится, живет, то есть чувствуется, что что-то меняется, э, ну, то есть какие-то растения, появились клумбы красивые. Изменения достаточно положительные.
Город стал красивее, много зелени, много цветов, чищет, ремонтирует тротуары, дороги. Я очень довольна.
Как автомобилист говорю, что дороги намного лучше стали, намного, что починили местами. Ну, конечно, есть еще проблемы, но все-таки лучше, чем было намного.
Вулиці стали чистіші, звісно. Зелені, я думаю, додавалось дерев. Будинки, бачу, як їх утеплюють будинки, що для жителів найкраще.
Спорт в городе начал развиваться больше. Но не на профессиональном уровне, а заниматься больше людей начало спортом, там, турниками, брусьями. Построили площадку в парке.
Ну, місто змінилося в кращий бік. Де б я не була, куди б я не їздила, приїжджаєш сюди в Кременчук, таке відчуття, що ти дійсно в якесь європейське місце. Воно сучасне, воно е, інтелігентне.
Дороги сделали, ну, как бы получше на, от э, аптеки где-то до Московской. Ну, не знаю, сделали новые, ну, машины начинают убирать часто в городе так.
Вообще город э, преобразился. Благодаря нашему мэру, вот, в самом деле стали дороги убираться и, и асфальтироваться дороги. Ну и вообще, я не знаю, мне кажется, что жизнь стала как-то немножко лучше.
В городе построили новые лавочки, это очень радует. Есть больше места, где отдохнуть, посидеть, э, полюбоваться фонтаном новым.
Вообще с Молодежного, с Керченской, то дорогу сделали наконец-то, долго мы ждали. Вот. Ну что еще? Красиво, ухожено. Меня устраивает, мне нравится.
Стал намного чище город, намного красивее, ухоженнее. И хотелось бы с пожеланиями, чтобы так в дальнейшем у нас вот, вот так ухаживали за городом. Очень приятно, когда у нас есть хозяин.
Приємних вам змін насамперед у приватному житті, а про зміни у житті суспільному дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. Побачимося!